Усім привіт, народ! Ми продовжуємо розвиватись на українському РП-сервері Nexus. Хто не бачив попередню першу серію, ссылка в описі або підказка у верхньому правому куті. Ну а сьогодні, як і обіцяв, розповім про план розвитку і ціль, яку хочу досягти на цьому сервері. Тож приємного перегляду і погнали! Що ж, почну, напевне, з того, що ви вже і так зрозуміли по прев'ю цього відео, а саме про мою ціль на цьому сервері. Перша моя ціль – це нормальне авто, бо авто в цій грі – це друг, дім, склад і комунікація. Тож від сьогодні на моєму каналі починається рубрика «Від бомжа до геліка», в якій ми шляхом заробітку або якихось фінансових маніпуляцій будемо примножувати і відкладати гроші на Mercedes-Benz G63. Але є дві цікавих умови. Перша. Купляти гелік я буду новим з салону. І друга, цей гелік ви не побачите в продажі. Він лишиться зі мною до останніх моїх днів на цьому сервері. І є ще одна ціль після купівлі авто, але я потримаю інтригу, щоб не відкривати усі карти одразу. Тож побажайте мені успіхів і давайте перейдемо до суті цього відео. В попередній серії ми закінчили на тому, що я пішов працювати на лісопилку. З цього моменту і продовжимо. Завершивши роботу на лісопилці, я сів на того нещасного скутера, який їде 2 метри на годину, і поїхав довикористати хробаків на рибалку. Порибаливши якийсь час, покликав з іншого кінця карти друга, щоб той заїхав за мною і відвіз продати рибу. В результаті чекав довго, тоді поїхали продали, тоді знову на хробаків, звідти пішки на рибалку і знову довелось кликати вже іншого друга. Я зрозумів, що так продовжуватись не може. Початковий план був одразу збирати на нормальну жоповозку, але щось пішло не так, як то кажуть. Тому мене підвезли до автосалону, і я почав вибирати ту саму свою першу і незабутню тачку. О, бліста, блядь, можна блісту взяти, як в старій добрі.
Їбанувся. Тут оця машина, Бізон, за що 80 тисяч, то в нього найбільший багажник.
А я, до речі, знайшов бізон за 60 продають. Я тупо не вивалюю. Тут є от прикольна машинка. Має багажник 80. 9 тисяч. Я б собі взяв її. Придбати. Придбати для себе. Платити карткою.
Все, во появився.
Є. Володя, давай салют запускай.
Я тебе вітаю.
У мене є машина.
Там, блядь, салют за тим магазином зараз піздець, там блаці стріляють.
Уйобен забітен. Вибрав я собі найадекватніший варіант з найдешевших машин, а саме Vulcar Ingot за 9,5 тисячі. Одразу після купівлі поїхав, встановив номера і після того одразу за нормальними тапками, бо стокові це жах і стид. Поставивши нормальні колеса, я спокійною душею вийшов з гри.
Наступного дня прийшла хороша новина. Нарешті був готовий мій промокод. І, до речі, про нього. Якщо ти хочеш грати разом з нами на українському РП сервері, усі необхідні ссылки ти знайдеш в описі під цим відео. А також не забувай про мій промокод LYUTO, який дасть тобі Gold VIP на 7 днів, а також бонус у вигляді ігрової валюти за підняття 5 наступних рівнів персонажа загальною сумою 33 тисячі доларів. Активувати код можна при реєстрації або вже у самій грі, нажавши F10 промокод. Ми чекаємо саме на тебе. Тож я так і зробив. Нажав F10, промокод, ввів його, і це означало те, що час бігти на електрика, адже тепер з промокодом у мене була X2 зарплата через Gold VIP статус. Спитаєте, чому саме на електрика? Бо з X2 зарплатою це найкращий варіант. Коли ти набиваєш руку і маєш X2 заробіток, то в годину можеш витягувати 26 тисяч доларів. І, як на мене, кращої роботи для новачка ви не знайдете. Коротше, план на ближчих пару днів було складено. Сидимо і заробляємо гроші. Працював я днями і ночами. Час йшов, а я все бігав і бігав. Не одну цікаву історію я почув в нашому Discord, не одну історію розказав. Години діалогу. Час то швидко йде, то повільно. А в голові одна картинка – G63. Але в любої людини має бути віддих, тому одного прекрасного вечора я поїхав до казино і там зустрів свого братана. Я зазняв на НРП. Що, давай порайдемо? Ні, ну то ти так не вийобся. <laughs> Давай.
Та ти.
Це турбосарай. <laughs> Тихо, тихо, молодой. <laughs> Все, я.
Нічого собі ти вивертаєшся жорстко.
Да.
Ну, спрацювали паски безпеки, ніхто не постраждав.
Оба! І що ти зробиш тепер?
Сука, я Диви, табуретка поїхала.
Турбосарай, давай. Ой!
Я світаю.
Uwu voice. I don't know what you expected me to do.
Та це мусора, чуєш?
Я бачив, да, і вони мигалку включили, чуть не обосрався. Тихо, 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 тихо. О, давай, давай, 160!
Їде. Бля, що, куди ти їдеш?
Що на диби, я ти бачив? Я тупо вперед. Після веселих покатушок, які моя машина не оцінила, я знову взявся за роботу. Час йшов, гроші капали, і ось в мене вже було 230 тисяч. І тут я вирішив зробити собі невеличкий подарок, а саме прокачати машину, щоб вона була трішки жвавіша. Тюнінг на неї коштував відверто копійки, тому воно того вартувало. Full тюнінг мені обійшовся в майже 14 тисяч доларів, машина стала різвіша, і я був задоволений.
Народ, народ, мені щойно дзвонив друг, він проміняв Ауді на обвеси від Брабуса.
Дивись.
Ходіть всі разом дивитися, йдемо дивитися. Він приїхав, йдемо, народ. Так, зі мною ніхто не йде, правда? <laughs> О, ні, зі мною йде якийсь тип. Бля, він пішов за зарплатою, а не за мною. <laughs>
Підарас кричимо.
А, ой, надурив мене мій друг. Все, хлопці, обвеси від Брабуса відміняються. Він купив Ауді, не надурив, бачиш.
<laughs>
А ничего, тоже нормально.
Ну, Ауді, да, а мені дзвонить, каже, прикинь, каже, замість Ауді купив собі обвеси брабусні. Я кажу, ти що, з дуба рухнув чи що?
Я тебе наїбав, напиздюнькав, обманув. <laughs>
Не, ну ти що, конечно, колір гівна, но ласточка вообще пушна.
Що за параша?
<laughs> Я тебе вітаю з новою ласточкою. Ой-ой, який салон білий, та ти що?
Добре, поняв.
Все, ми йдемо їбати шлюх.
Подивлюся, коли Славік випустить відео.
Чекай, я зарплату не взяв, я зарплату не взяв!
Давайте, пацани.
Стій, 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 стій.
Ти взорвалася. А, він ззаді.
О, блядь.
Не, ну колір гівна, чесно.
Це з польської... Вона з польської мафії просто.
А, поняв. Що ти нас в казино привіз, ти що, дебіл?
Не знаю, просто.
А ну, той від першого лиця включи.
А ну, дай руля. Так хулі ти її заглушив, придурок.
<laughs> Сказав, дай руля. <laughs> Дебіл, блядь.
Пристібнися, бо він зараз роз'їбеться.
Да, до речі.
Все, о, в натурі. Треба. О.
Значить, тормоза в неї повороти такі собі, типа. Що там мені не сподобалось.
О! Бочину поцарапав.
Типа я вже привик, але то таке.
А ну, давай, давай. Все, короче, я її в тебе бронюю на якийсь день на тест-драйв.
Блядь, лампа пролетіла. 50к, 50к, 50к.
Поняв?
Угу, чуть що. Ні раз це не випало.
А ну, сейчас дальнобоя обженем, давай.
Я б його в космос відправив.
<laughs> Ні-ні, на Ауді то не так працює. То не гелік.
270, давай, ну, 275, ну, 276. Покажи, що ти можеш.
Тому що то я вже тут їхав 288, тому що то медленно їде.
280, 282. 282. У мене редукса нема. Ні, ну це треба якось відзначити таку покупку, йолки. Опа.
Сука.
Тупо киданули. А, я поняв, хто за рулем. Дивись.
Виходьте з машини, це пограбування. <laughs>
Ой, бля.
<laughs> Вова вискочив.
Бля.
Ні, то я. Він.
А.
А що, сука, ржала? Сука, аутист туди, ти в муті, дура.
Справа ззаді сідає, не зліва, де ти всівся?
Та...
Він взагалі не сидить ніде.
Вийди нахуй звідси.
Та сядь, їдемо на електрика.
Блядь, ти, сука, скажи, що ти хочеш покататися, дебіл, блядь.
Та куди покататись, приїхати до електрика?
Бля, мені здалось, чи він тут зібрав всіх, кого міг.
Ні,
Пацани, дивіться, оце моя мрія. Я не шарю, як мені взяти той гелік. Тупо не шарю. 4200, да? Ну це ж срака. Що ж, народ, ця серія підходить до кінця. Якщо вам цей відос сподобався, ви знаєте, що робити. Лайк і підписка – це те, що мотивує робити мене відеоролики. Також не забувайте, що ви можете почати грати разом з нами. Всі необхідні ссылки є в описі під цим відео. І дочекайтеся наступну серію. В наступній серії я розповім вам, що я заробив за час бігання на електрику, а також в наступній серії я піду вступати в польську мафію. Тож дякую, що ви подивилися цей відеоролик. Всім до нових зустрічей, всім па-па!